Товариство, добрий день! У нас знову ж таки рубрика оголошення з OLX, і сьогодні ми дивимось FPV 5 дрон. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, лайк, комент, посилання на телеграм-спільноту в шапці профіля. Тож, погнали! У нас є одна фотографія, але зроблена вона прикольно. Тобто ми тут бачимо все, що ми отримуємо. Єдине, що я не дуже зрозумів, я таке дуже рідко бачу, коли ціна в доларах написана, особливо за дрон. Ну, ладно, то вже таке. Продається у нас і апаратура керування, і шолом, і зарядний акумулятор, і сам дрон. Тож у нас тут повний комплект є, і погнали до опису, і будемо, мабуть, з вами рахувати, чим ми завжди і займаємось. Jumper T Pro V2 на українській озвучці. Чи це плюс? Мабуть, для багатьох це буде плюс. Я взагалі використовую апаратуру керування без звуку. Це, ну, я не знаю, у мене дитина частенько спить, тому я вимикаю і мені по кайфу. Типу, без звуку воно мені не кричить, воно мені нічого не розказує, хоча можна там і налаштувати. А, до речі, трошки до ціни повернемось, 1650 доларів, це на момент зйомки відео приблизно 70 тисяч гривень. 70 тисяч гривень. Якщо ви не розчули, це 70 тисяч гривень. Угу. І ми заходимо Jumper T Pro V2, 3863. Так, я розумію, що це там 11.11 у нас розпродаж, але це... Давайте, погнали. ELRS. Додаємо. Я його в руках не тримав, я не знаю взагалі, що це за апаратура керування, тож 3 264. <laughs> А, ну да, о, ось тут ми якраз і побачимо. Ви починаєте там, ой, ти там щось там, кудись там. Все, вот, ми додали 3200, воно само рахує. Далі у нас може не вийти, але ми спробуємо. DJI Goggles 3 з чохлом та флешкою на 256 ГБ. Дивіться, можна DJI Goggles 3 взяти з AliExpress 24521 без коробки і 26 тисяч з коробкою вони будуть. Але можна і на OLX, ось я там вбив. Перше оголошення 21 500, 22 і 23 тисячі. А ми і там, і тут отримуємо вживані FPV-окуляри.
Я хочу самі дорожче додати, наче ми ще й чохол докидаємо, бо чохол там 1000 гривень коштує. А, ні, взагалі давайте, типу, щоб це не докидувати, щоб нам вінстрік не ламати, давайте оці додамо. Якраз у нас 23 плюс 1000, ну тут на 500 гривень буде дорожче. Нічого страшного. Погнали. 27 700. Поїхали далі. Що у нас є? Рама Axis Flying Manta 5 SE, мотори Axis Flying, PalmStack Flywoo Goku 22 Pro, приймач Radiomaster. А отут Diversity Nano. Ресивер із кварцевим генератором температурної компенсації. Пу-пу-пу. Я, типу, я не зрозумів. <laughs> Ну, типу, він такий наворочений треба, да? Окей, все добре. А GPS-модуль Caddx Walksnail і потім DJI O4 Pro. Дивіться, я прям по запчастинах не буду це збирати. І я гадаю, що для людини, котра бере комплект, вона бере перший свій дрон, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Типу, можна взяти взагалі зібраний дрон. І це у нас буде GEPRC Vapor X5, можна X5, можна D5. Чим D5 від X5 відрізняється, це рама Dead Cat, трошечки будуть розведені в сторони наші лучі і не буде пропів в камері. Чи X5. Ну от, давайте так, D5 O4 і LRS 24 GPS, от вони одна вартість на них. Тобто ми який туди додамо, такий там і буде. Байдуже, там іксова рама продається. У нас 39 тисяч поки що. 40 тисяч, окей? Погнали далі. Далі у нас 6 батарей, 2 батареї 6S, 4 батареї 4S. Батареї — це кіт в мішку, ми ніколи не знаємо, що там з ними, як вони обслуговувались, як вони експлуатувались. Тож вони можуть у вас пропрацювати як день, 2, 3, 4, тиждень, 2 тижні, місяць, 2, 3, 4 до півроку. І далі вже, ну, дивіться. Тому на них, ну, ні, взагалі на вживані речі ніякої гарантії немає. Батареї — це така штука, що, ну, це розходний матеріал. Це розходний матеріал. Тому, ну, типу, можуть працювати, а можуть і не працювати. Так що я їх ніколи не докидую. Якщо вони цінообразуючі, то і вам комплект цей подобається, ви берете, торгуєтесь і на них скидаєте ціну. Якщо вони не цінообразуючі, а бонусом іде, то це прям теж класно. Далі фільтри PDB, а це набір фільтрів. Я такий собі не брав, але ось він продається. 788 64, 93 39 доставка. Нам байдуже, ми зараз чик закинули, воно само нам порахувало ціну. Погнали далі. У нас є SkyRC Бунео. <laughs> Ну, це B6. А чому так? Не знаю. Коротше, плюс Smart Charger, High Power, DC 240 Вт, PD. Ну, не. Погнали. Ось ця штука, він навіть на цих рожевий. Мені здається, це прям все те саме, що і перелічили. Він DC 240 Вт. Все, ось це. Давайте. Add to cart. Я з ним не хочу сильно заморачуватись. Мені такий не сподобався, бо до нього наче потрібен окремий блок живлення, але хоча тут AC треба до нього, DC. Коротше, давайте так. Ті, хто шарять, напишіть, будь ласка, в коменти. А цей же ж без блока живлення йде. До нього треба ще докупати окремо блок живлення, щоб воно працювало. 43 тисячі у мене поки що вийшло. І у нас 10 комплектів пропів, різних кроків та кольорів, і ще куча болтиків, проводочків, ключиків для цього діла. Більше фото в приватні, реальному покупцю. Наліт по 3-5 цикли на батку. 70 тисяч гривень за вживаний комплект і 43 тисячі за новий комплект. <laughs> Так, там можна, типу, воно там щось кудись там десь якось дорожче може прийти. Це ще AliExpress там, типу, ну, народ, тут є ще знижки за купони. У мене ще там якісь купони там використано на 20 баксів. Тут можна ще купонами цю суму менше зробити. Але 43 тисячі новий комплект і 20, і 70 тисяч вживаний комплект. 20 тисяч гривень різниця. 20 тисяч гривень різниця. Так, у нас тут, так, ви скажете, там окуляри. Окуляри ми знайшли і на OLX, можна дешевше. Їх навіть на OLX дешевше можна взяти. Я їх туди дорожче закинув, але вони вам прийдуть нові. Потім з дроном. Дрони теж приходять нормально, начебто у нас зараз є на комплектуючі і на дрони, котрі приходять в Україну, нульове розмитнення. Якщо нема, ви хочете по-іншому, типу, я на Ютубі не можу вам цього розповідати, є телеграм-спільнота, там народ спілкується і розповідає, що, типу, як можна трошечки зекономити на цьому всьому. Ну, 43. Я не знаю, про що тут взагалі далі спілкуватися. 70 тисяч гривень за вживаний комплект. Да, ми тут не врахували батареї, не врахували 10 комплектів пропів.
І куча болтиків і проводочків. Чи треба воно вам буде одразу? GEPRC Vapor X5 йде одразу з кучею болтиків і проводочків в комплекті. Я не знаю, тут чи є, чи немає його повністю, що там приходить. Product list. Вот. Spare screws і все, що вам треба. Приходить ще GoPro Mount і там. Ну, тобто він не просто так приходить. У вас не тільки. А, стоп. 2 Gemfan 31. Ну, у мене iFlight прийшов з комплектом пропів і з запасним комплектом пропів. Чи вам на початку треба, ну, типу, 10 комплектів пропів? Ну, я не знаю. Що там ще можуть? Ну, да, в лічку вам можуть ще там чогось там дуже цікавого накидати, але я не бачу, за що <laughs> переплачувати 20 тисяч гривень. Якось так. Manta, Axis Flying Manta 5 SE — це недорога рама. Так само, як і недорога рама ось цього вейпору. А він вже налаштований, він зібраний з завода. Я не скажу, що тут гірше може бути зібраний дрон. Але там все теж зібрано, і все теж літає, і все теж налаштовано, і налаштовано для новачка, ну, типу, для людини, у котрої небагато досвіду, щоб він там потихеньку починав вчитись літати. Ну, так всі <laughs> виробники збирають для того, щоб не відпугувати своїх клієнтів, щоб клієнт не сів на там якось там по спортивному чи по фрістайловому налаштований дрон. Вони всі більш-менш під Cinematic налаштовані, щоб трошечки плавніше себе вели. Тому, типу, якщо всередину пірнати, може, тут десь і є там якісь там більш там круті запчастини, більш, ну, там, я не знаю. Ну, я не знаю, 20 тисяч за це переплачувати. Так, це в Україні, але, типу, набір 43. А, стоп, 27 тисяч, 27 тисяч, 70 тисяч і 43. Це 27 тисяч різниці. Давайте так, на цьому у мене все, я погнав. <laughs>